Завтра виїжджає бус з України в Німеччину. І завтра виїжджаю, є замовлення на легковий автомобіль. Відвезти сім'ю за кордон. Ось таким автомобілем. Є місце досить для ніг тут і спереді. Двохзонний клімат-контроль. Є вмісткий багажник. Ну, зараз тут поприбирається, тут нічого не буде. Ось таким автомобілем. Завтра буду вести сім'ю в Європу. Якщо потрібно комусь, цікаве таке, можу відвезти легковим автомобілем на три-чотири місця в любу країну: Німеччину, Бельгію, Чехію, Румунію. І нагадую, завтра виїжджає з Німеччини, з України в Німеччину бус. І потім в п'ятницю буде повертатися бус назад з Німеччини в Україну. Є ще вільні місця, є місця для передач. Кому потрібно, номер телефону вказав.